Всім привіт, шановні українці! Сьогодні я для вас знімаю просто чудову антикварну річ. Це куколка. Я хочу, щоб ви на неї глянули. Я знаходжусь в гостях, і мені дозволили її зняти. Зараз розкажу саме цікаве, щоб ви зрозуміли. Ось бантики, чепчик. Ось так. Отакі в неї з цими з бантиками чепчики, ботиночки, чи як їх назвати. Все двигається, ручки в ладонях двигаються, в локотках згибаються повністю. Вона рухлива, в колінцях все рухається. От. Ця кукла 1930 року. Ось так. 1930 року. Дивіться, які в неї гарні штанці з кружевами, з бантиками. Он навіть вишитий цей підюбничок. Бачите, вишивка тут все. Цій куклі 92 роки. Я просто у шоці. Це настоящий антік. Ось така річ. Покажу ручечки її. Дуже гарно. І двигаються. В локотках згибаються. Ось така вона. Гарнюня. Отакі куколки робили 100 років назад, друзі. Так що на цій нотці я ось, а ще й голова наклоняється. Мені підказують тут бельгійці. <laughs> Допомагають зняти гарне відео. Так що все рухається. І коліна, і ручки, і локотки, і голова, все рухається. Ви представляєте, яка вона була красива, як тільки її купили в 1930 році? Я просто у шоці, я в захваті від такої куколки. Вона на підставочці стоїть. Ось. Так що усім гарного дня, друзі.